Домашня випічка та вироби ручної роботи. Все у кольорах українського прапора. Благодійний ярмарок на підтримку військових провели студенти Прикарпатського національного університету. Вони вирішили підтримати воїнів з Прикарпаття, в тому числі й студентів військових ПНУ, які нині служать в армії.
Потрібно не забувати в такий час підтримувати наших військових, допомагати їм всім, чим ми можемо, і саме територіально, адже поки що ми – це їхня, так сказати, допомога єдина, яка є на місці і допомагає.
Студентка інституту післядипломної освіти Альона зі своїми одногрупниками представили багато ручної роботи з патріотичною символікою. Каже, до ярмарку готувались від ранку до вечора близько 2 тижнів, задля того, аби внести свій вклад в перемогу.
Дуже багато родичів є, які там воюють. Так, родичі, є друзі, моїх друзів, батьки. І хочеться, щоб передати, дуже багато наших студентів там воює. І ми плануємо також кошти виділити на студентам, кинути їм в бригади більше таке. Вироби ручної роботи – це браслетики, буси, кольця, брілки. Також у нас є наклейки такі і таємні подарунки. Також дівчата зробили фрукти, печиво спекли вдома. Робимо чай, каву.
Благодійну ініціативу студентів підтримала їх викладачка Надія Кіндрачук. Зізнається, вперше стала організаторкою благодійної місії. У період війни будь-яка допомога захисникам є значущою.
В дні Великого посту якраз от період для благодійності. От наші студенти, студенти Інституту післядипломної освіти і довузівської підготовки, поєднали так влучно освітній і свій навчальний процес із благодійністю. І даний ярмарок, він не тільки на підтримку Збройних сил України, а також це патріотичне виховання нашої молоді, так, української національної свідомості, так, любові і відданості своїй батьківщині Україні.
Виручені кошти студенти перерахують координаційному центру Save Ukraine Now, який опікується прикарпатськими бойовими підрозділами на передовій. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".